Доброго дня, Україна. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Все буде Україна. Слава героям. Тільки що така здогадка мене осінила. От коли от я б не простив би, не пробачив, ненависть велика. Буває, в такі секунди хочеться, щоб від малого до велика повиздихали всі рашисти, кацапи, всі, хто напав на мій народ, на мою націю і хто повбивав моїх українців. І така ненависть, що хотів би спопилити, щоб зразу от наскільки. Але я маю тільки злість і ненависть. Сил в мене таких немає. А Бог має ці, ці сили. Має сили всього Всесвіту, щоб зробити раз і назавжди. Але наскільки він крепкий в своїх, в своєму терпінні, що він цього не робить, він, наскільки він себе опановує, що от я б зроб, маючи оце, б я б зробив би це. З мільйон процентів. От такі є такі секунди, із, ну, як ото знаю, що як вони по мирним жителям бабахкають, і от і, і скільки моїх товаришів пере, уже та рахувати потім. Наскільки ненависть. І зробив би це, а він нічого не робить. Наскільки він терпеливий і, напевно, всіх любить, що він, ця любов не безмежна, мабуть, маючи все і не зробить. От бувають же ж секунди, і в нього, мабуть, от він дивиться на нас. І я б би зробив би. От Бог і людина, Бог цього б не зробив би. Він, він не підвласним цим чувством цим, мабуть. Все буде Україна.